Як бачимо, у Трускавці продовжується сезон дощів. Так, цього року жовтень особливо дощовий. І жовтень, і вересень. 12:24. Така пора, що треба йти на бювет і дивитися. Все найцікавіше зараз відбувається там. Чути, як накрапає дощик. Все більше і більше дерев жовтіє. Осінь. Осінь насправді дуже і дуже гарна пора у Трускавці. Що одна моя знайома казала, як я вже би десь хотіла проводити осінь, то осінь я хочу провести в Трускавці. Бо всюди осінню не так гарно і тепло, як влітку, але в Трускавці воно не так сумно. Але бачите, всі люди йдуть з парасольками. Тільки ми без парасольки мокнемо. Гусак фотограф махає нам рукою. А останні кілька днів щось навіть не дуже були анонси концертів. Ну, та причина в тому, що ви розумієте, що не всі виконавці, які приїжджають з концертами, не всі виконавці виходять на анонси. Ну, не кожному то треба, не кожен бачить в тому користь, в кожного своє бачення. Від них не можна вимагати, <laughs> щоб вони виходили. Але якщо ви їх хочете побачити, справді дуже хочете побачити виконавців, от, будь ласка, Палац культури імені Тараса Шевченка. В той день, коли відбувається концерт, в той час, коли відбувається концерт, вони будуть в палаці, ви їх зможете побачити. Тому нема потреби мокнути. Можна просто прийти на концерт, побачити свого улюбленого виконавця. Ну, чи не улюбленого, а того, на концерт якого ви купили квиточок. Тут триває ремонт вулиці, яку розмило дощиком. Якщо більш глобально поговорити про погоду, то я дивився прогноз до кінця жовтня. Ну, до кінця жовтня у Трускавці не видно такої теплої погоди і сонячної.
Буде хмарно, а деякі дні і дощитиме. Тому хто їде в жовтні, майте на увазі. Ну, а ще крім того, майте на увазі, що це ж додасться той період, що опалення вмикають або не вмикають. Той період, що світло вимикають або не вимикають. Тому може бути по-різному. <laughs> Трускавці треба бути завжди готовим до всього. А, тут додавалось дощику. Сьогодні мав би бути анонс концерту виконавця, який завжди приходить, який ніколи не пропускає анонс. Ну, ви побачите його. Якщо не в цій серії, то в одній з наступних. А, літні майданчики, звичайно, спорожніли, але спорожніли не тільки літні майданчики. Я недавно заходив в одне кафе. <laughs> Ну, то там в то кафе я заходив кудись влітку. Гарна погода, кажу, а чого людей немає? Вона каже, так гарна погода, всі гуляють. А, ясно. Заходжу вчора в дощ. Теж людей немає. Кажу, чого вас людей немає? Вони мені кажуть, так дивіться, яка погана погода. Хто в таку погану погоду до нас прийде? Ну, добре, що завжди є причина пояснити і привід. То, щоб ви знали, що в Трускавці все порожнє тільки виключно через погану погоду або через хорошу погоду. Іншої причини нема. А хто приїжджає влітку, ніколи би не повірив, що тут за кавою, за млинцями може отак нікого не бути. Ми можемо сказати, хвилин 15 нікого не буде. <laughs> Йдемо далі. Гортензії. А, вже переходять, вже закінчиться сезон цвітіння ще. Ще отак подивимось. Насолодимося крупними планами. За кілька днів їх вже не буде. А можна стояти, просто звук дощу слухати. Теж такий гарний романтичний варіант проведення часу. Давайте вийдемо на головну алейку.
Та, музична альтанка, ну, кажу, ну як хотів сказати, за останні півроку, та яке за останні півроку? За цей рік, що до цього часу було, за ці 10 місяців тут 2 чи 3 концерти відбувалося. На жаль, ця традиція зникає. Але дивіться, ми наближаємося до парку. Ну, знову, вибачте, що я сам себе перебиваю, а в парку такі там гарні дерева. Видно, що вже червоні, оранжеві кольори. До речі, почали в парку продавати каштани. Ну, знаєте, та пані, вона то палки продає, то інше сміття. Це раз торгує каштанами, групує їх по кілька в кубки. Причому, ну, продає їх прямо під каштаном, під тим каштаном, під яким збирає, під ним і продає. Ну, мешканці Києва, бачив, традиційно купують каштани. Так що це новинка з того, що продають в Трускавці. Хто ще не в курсі, хто не хоче сам збирати, каштани можна купити. Я ціну не буду озвучувати, ви мені не повірите,
Шановні гості нашого міста, доброго вам дня.
але так, їх продають.
Ми вас запрошуємо сьогодні в 19:30 на чудову концертну програму заслужений артист України, фіналіст проекту «Голос країни», володар першої премії вокалістів в Лондоні. Для вас співає Ростислав Кушина. В концертній програмі бере участь віртуоз-акордеоніст Юрій Дякунчак. 15-го Павло Табаков, 16-го Катерина Бужинська.
Тут теж щось, якесь проваллячко виникло біля каналізації.
У неділю 13-го нашу концертну програму запрошує співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник. 13-го Наталя Фаліон та театр пісні «Лісапетний батальйон».
А, Юра вже на місці. Скоро буде Ростик. А, ще подивимося, скільки градусів. А я думаю, що не дуже холодно, бо ви ж знаєте, якщо пішов дощ, значить потепліло, значить навіть вже нема того нуля, який був. Так, зараз 8 градусів. Ну так, і це станом на 12 годину, ви бачите все. Ну да, зайдемо всередину і бачите. Це атмосфера станом на 12:00.
А, 12:20. Тут цей правий зал вже фактично не працює, тут відпочинкова зона. Осіння фотозона. А ще подивимось зал теплої Нафтусі. Фактично найпопулярніший зал, який зараз є. Нагадаю, 36 гривень літр коштує вже. Не 24, ні. Не 8, як було раніше. 36.